Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І перед тим, як ми почнемо, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам мій новий куточок для запису відео. Бо я завжди намагаюсь знайти найкращий варіант, щоб і світло було гарне, щоб і фончик був красивий, і я щоб була не занадто мала, не занадто велика. Тому, будь ласка, напишіть, як вам. Мені здається, цей варіант поки що з всіх попередніх найудачніший. Скажіть ви, як вам моя нова зачіска? Я зробила себе хвіст не через те, що у мене брудна голова, якщо що, вона дуже чиста. Просто вирішила ось так сьогодні. Сьогоднішня наша тема буде звучати драматично, шлях емігранта, наприклад, за кордоном, або як здобути за кордоном професію, яку професію, де працювати і так далі. Бо я живу в Швейцарії вже 3 роки, і за 3 роки я змінила 3 не просто міста роботи, а загалом глобальна професія. У мене було 3 взагалі не пов'язаних з собою професії і частково пов'язані ці професії з моєю освітою. Бо коли я працювала в школі, у мене питали, а ви ж вчителька? Я не вчителька за освітою. Коли я працювала в лабораторії, у мене запитали, ну ти ж хімію, здається, вивчала. Я хімію ніколи не вивчала, окрім шкільної програми. Ні, я не хімік. Зараз я працюю в фінансах. Так само я не бухгалтер, я не контролер, я не вивчала ні в чого пов'язаного з цим. Я не економіст. Моя освіта, мій Ausbildung, я математик за бакалавром, магістр у мене в сфері фізики, хто не знав. Тому нічого, ну, можна сказати так, що я вчитель математики, ну я ж вивчала математику, я викладала математику в школі, окей, що тут можна пов'язати. Хоча вчителі математики в Швейцарії взагалі не повинні бути математиками за освітою, щоб бути вчителем математики. В Швейцарії я вже розповідала, що математику викладав вчитель також фізкультури. І взагалі він був за освітою, як це сказати, ну, фізкультурник якось не дуже поважно, якось звучить не дуже. Ну, вчитель фізичної культури, ладно. І він ще навчав дітей математиці, і, здається, там щось у нього, якась біологія ще була, щось таке. Там якісь 3 предмети були, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю фізкультура і математика. Тому розповідаю про свій шлях.
Було вже одне відео, трошки іншого формату, де я в такому помаранчевому светрі сиджу і розповідала про взагалі, як знайти роботу, але я тоді тільки планувала йти в лабораторію. А зараз я вже з лабораторії пішла, я вже в іншому місці. Коротше, вже багато часу пройшло, і вже я ще два рази змінила свій напрямок. Я хочу просто дати ще надію людям, які думають, а ким я зможу взагалі бути за кордоном? Наші дипломи там нікому не потрібні, ми будемо там всі мити поли або працювати в Макдональдсі, що я не вважаю поганою роботою, просто людина так нагнітає, що от вона була в Україні якимось там, наприклад, успішним економістом, там, кимось, і приїхавши за кордон, вона обов'язково, ось у неї лише один є варіант – це піти в Макдональдс. Я хочу розповісти, що це не завжди так, і багато, я вже це говорила, також залежить від вас. Коротше кажучи, погнали. Я була вчителем перші 1,5 роки. Я працювала, так, 1,5 роки, можливо, навіть трошки більше. Я працювала в двох школах. Знайшла я цю роботу самостійно, як першу школу, так і другу школу. Працювала я там паралельно, викладала я математику, біологію, етика і релігія, англійська і інформатика. Останній предмет я взагалі будувала план занять, схему, що ми будемо робити, як ми будемо робити, які проекти ми будемо з дітьми робити самостійно. І в тій школі, де я працювала, в приватній школі, мене там і зробили ще не дуже вдало, це все було зроблено, чесно кажучи, було, знаєте, дуже все необережно, дуже все швидко, нічого не пояснили. Це було не дуже, коротше кажучи, класно сплановано, але сам факт, у мене тут навіть є мої, зараз я вам покажу, такі візитки, де написано, що я, можна сказати, веду математичний гурток і завідувача математичним відділом в школі. У мене їх багато. До речі, тут дуже це популярно робити всім візитівки. Нащо взагалі не зрозуміла. Old school. Ось як з газетами, так і з візитівками. Дуже полюбляю цей old school. Вони у мене лежать вже, порахуйте скільки. Але буде гарна, гарна пам'ять.
Школа класна, все класно, трошки вже, як я сказала, було не це все якось не сплановано. Тобто мені сказали, ти будеш завідуюча математичного відділу всього, роби, що хочеш, щоб дітей було в нас багато. Мови я ще не знала німецькою, директор розмовляв тільки німецькою мовою. Роби, що хочеш, щоб було багато дітей, щоб все було у нас добре, займайся, коротше, якось. І там була така історія, що їм не подобалась вчителька, яка працювала переді мною, тобто до мене. І коли я прийшла, вона ще була. У них там були якісь свої конфлікти, щось було незрозуміло. І мене просто, знаєте, так туди запхнули і сказали: роби, давай, налаштовуй нам все, щоб все було добре. Мені, я перепрошую, там скільки мені було, 23-24 роки, так? Я, по-перше, не дуже, я не спілкуюсь німецькою, тобто, що ускладнює мені взагалі, тому що більшість дітей саме з цього кружка математичного, вони говорили німецькою. Школа була інтернаціональна, тобто школа сама спілкувалася англійською, діти, які просто там навчаються. А ось цей кружок і ось цей департамент математики, він був німецькомовний, і я там А, Б, Е, Е, М, ну, тобто було реально це складно. І мені це все не дуже сподобалось, і я звідти пішла, тобто закінчилось нічим, хоча можна було і залишитись, можна і повернутись, і далі працювати. І люди, які надали цю роботу, з якими я познайомилась, це був такий гарний дуже досвід. І ми досі в абсолютно нормальних стосунках, і все добре, але я зрозуміла, що мені це взагалі не подобається, коли все, знаєте, так сумбурно, не сплановано, якось нічого не пояснюють, щось роби, щось не роби. Потім мені сказали, роби ще, якщо там є в тебе час, зроби нам інстаграм, зроби то. Я почала робити інстаграм, вони сказали, та ні, якось це не наш стиль. Я говорю, а ну давайте зробимо вашому, а ми який стиль у нас не знаємо. Тобто, знаєте, було багато запитань, а вони самі не дуже зрозуміли, що вони взагалі хочуть отримати. І я бачила, що особисто у мене там майбутнього нема. Тобто, навіть якщо цим всім керувати, у мене не було ні натхнення, ні бажання, і я була така втомлена, і не було на це настрою, хоча, напевно, можна було це якось там скоригувати, якось там щось там придумати, якось там це. У мене не було на цього настрою, чесно. Я не хотіла цим займатися, просто мені було це не цікаво. Мені хотілося, я пам'ятаю, що я просинаюсь, думаю, боже, опять туди йти, господі. Я пам'ятаю, що навіть декілька разів на пару хвилин на урок спізнювалась, тому що мені було ну так лінь, ну так мені не хотілося туди йти. А мені йти туди було 5 хвилин, просто, ну 7 пішки. Я зайду в цей дощ.
Мені не хочеться, ці діти, мені не подобається. А діти, ну, коротше, навіть тут не буду додавати. Діти спортсмени, їм все це взагалі не цікаво, ні ця математика, ні ця англійська. І щось їх заставити зробити у мене виходило, але не завжди. І ось це ти сидиш, знаєш, і ти думаєш, боже, я навчався 6 років, що ось це зараз намагатись пояснити 2 плюс 2 подростку, якому підлітку, там 16 років, який обожнює футбол більше, ніж все інше в житті. І ти просто, знаєте, ну, відчуття було жахливе. Ну, це відчуття було ще пов'язано... І зараз би я робила це ще по-іншому. Я б робила зараз по-іншому. На той момент не було бажання цим займатися, вияснювати, знаєте, ці стосунки з директором, пояснювати йому це все мільйон разів. Мови нема, ще раз додаю, дуже складно було. Він не спілкувався англійською, спілкувався німецькою. Ось, і якось так воно пішло не туди, можна сказати, або навпаки туди, бо я завдяки цьому вивчила мову в короткі сроки, я вже розповідала вам, можете подивитись відео, і знайшла іншу роботу в лабораторії. І знаєте, у мене був такий ще в Україні таке бажання, така якась ідея X попрацювати в лабораторії. Я навіть коли шукала стажування за кордоном ще до війни, бо я планувала їхати попрацювати, понавчатись за кордоном, якось так інтелігентно, знаєте, не просто емігрувати, а саме такий досвід отримати. Я шукала, не знаю чому, я шукала завжди в лабораторії. І я пам'ятаю, що я знайшла одну лабораторію, програму для студентів-випускників в компанії Тева. І я хотіла туди податися, я нещодавно це згадала, що як цікаво, мені завжди хотілося потрапити в лабораторію. І я вам хочу сказати, що я б, напевно, порадила б попрацювати в лабораторії всім, бо ти в якомусь іншому світі, бо я ще працювала на фізичній лабораторії у нас в університеті Каразіна. І так, хімічна лабораторія, фізична лабораторія університету – це різні лабораторії, їх не можна порівняти, але все одно рівень швейцарських лабораторій, я пам'ятаю, я до них коли перший раз прийшла, вони там щось хвилювали, що у них щось не прибрано. Вилізана лабораторія, все підписано, знаєте, ось до мілочей. Можливо, це навіть трошки бісить, <laughs> коли все занадто чітко. Там були свої мінуси, там були свої люди, які могли забути закрити якийсь хімікат, він вилився. Там були свої недосконалості, але масштаб всього, що я бачила, мене просто, я була в шоці. Всі ці якась апаратура, цей продукціон, ці білі халати, хімія, якісь реактиви, якісь штуки, якісь там ці.
І ти як в якомусь фільмі. Потім ти вже до цього звикаєш, і там уже ти така, а, що там, що там. Але насправді я досі, я там коли заходжу в той корпус, дуже рідко там, але я коли зі своєю подругою там я її забираю, я так туди трошки, знаєте, так заглядаю і так з насолодою думаю, блін, ну лаба нереальна. Ну як би мені там, що мені там не подобалось, а мені багато що там, і те, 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 там по кар'єрної частині. Але яка вона офігезна, як круто, що я там попрацювала майже рік. Чого не допрацювала, бо я, коли ти, як вже сказала, трошки попрацював, вже бачиш там якісь мінуси, вже розумієш, що ага, тут так, тут мені не дуже, це мені не дуже, це мені то, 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 то. Починаєш придиратися, вже ти розслабився трошки, і ти шукаєш щось ще краще. Як само я й робила, я сказала це своєму менеджеру, що я б хотіла би піти в інший відділ. Вони з розумінням віднеслися, не дуже хотіли мене відпускати, але все одно зрозуміли. І навіть пропонували мені також варіанти. Тобто мені говорили, там можна теоретично туди, якщо там буде місто, тобі можна туди. Туди мені сказали, не йди, там тобі буде точно не цікаво, це не для тебе. Ось сюди, сюди, сюди. Ну, але я знайшла все сама. Тобто я на внутрішньому сайті компанії сама знайшла собі місце, сама подалась, написала HR, який займається саме цим відділом, написала йому, що я дуже хочу туди потрапити, будь ласка, ось надсилаю своє резюме, все зареєструвалась, надіслала і відправила. Без якоїсь надії туди потрапити насправді, бо також це не дуже мій профіль. Я не закінчувала той інститут, який вони там написали, треба так, там економічний, якийсь там щось там закінчити. У мене цієї освіти нема, у мене інша, математична. Ну, можна сказати, ну, математика, цифри, це ж, в принципі, там схоже. Ну, так, схоже, але не треба бути математиком, щоб піти працювати в фінанси. Потім я там трошки думала, соромлюсь мови іноді, а в фінансах все ж таки ти більш спілкуєшся. Ну, більш ти спілкуєшся там, ну, 75% свого часу, або там переписка, або телефон, або якийсь мітінг, тобто ти постійно розмовляєш. Я через це, чесно кажучи, буквально нещодавно у мене пройшов цей страх. І я взагалі порівнювала себе з іншими, напевно. Я так думала, ну, зараз прийдуть якісь швейцарці, які навчились в цьому вузі, який вони зазначили, які знають мову досконало, у яких, можливо, навіть є якийсь досвід. І я просто на цьому фоні програю. І якось я, чесно, Подалась, але відповіді так я не очікувала. І я все-таки шукала далі. Але я намагалась, я просто розуміла, що в лабораторії залишатись не можна і треба кудись, в принципі, вже куди завгодно, трошки в інший напрямок, але в цілому, ну, куди завгодно, але не в лабораторію, не в продукціон, не те, що пов'язано безпосередньо з такою роботою в хімічній галузі, тобто чуть трошечки в сторону. І так я і потрапила в грудні я написала HR, надіслала своє резюме, письмо, і вже лише в лютому, тобто так, лише в кінці лютого, здається, коли я повернулась з України, з Харкова, вони мені написали, що хочуть мене взяти до себе. І я ще вагалась, бо мені, я, ну, можливо, я не пам'ятаю, розповідала чи ні, я не на 100% мені там сподобалось. Я якось, знаєте, вже трошки ти звик, там друзі у тебе в лабораторії, ти вже знаєш, що ти приходиш, ти знаєш, що ти робиш, ти знаєш, з ким ти будеш спілкуватися сьогодні, там, куди ти підеш на обід, з ким ти підеш на обід. І там у мене вже була така своя компанія, за якою я навіть сумувала. Перший там місяць ми з ними все одно зустрічались після роботи, вони мене дуже підтримували, там мені говорили так, тільки не плач, Аня. Я пам'ятаю, мені, коли менеджер сказав, що типу, ну, давай там якісь речі, ти там халат віддати таке. І поруч зі мною стоїть колега, і вона мені говорить, плакати будеш? І сама стоїть така, бачу, що насупилась, я говорю, не знаю, <laughs> може й буду. Але мене, знаєте, так тепло підтримали, хоча, знову ж таки, я така людина, ну, я вже говорила також, я сором'язлива, я не люблю все прощатися з кимось, якось так іти, я не люблю увагу в житті, коли безпосередньо на мене вона справлена, мені дуже ніяково, я це все взагалі не люблю, я навіть на свій день народження взяла цей вихідний, щоб мене ніхто не вітав. Бо мені не подобається, коли це багато людей, вони стоять, тебе вітають і так далі. І так само в лабораторії я їм довго не говорила, що я йду, щоб не було ось цього прощального вечора якогось, щоб мені це все не влаштовувало. Але це все до чого? Що я звикла там, і мені не дуже хотілося якось, але я зрозуміла, що треба, і ця комфортна вже така в якомусь сенсі зона не відпускала. Але я зараз вже 4 місяці в новому відділі працюю, все нормально, я взагалі так само мене чудово зустріли, так само я вже тут спілкуюся з якимись новими людьми, так само я тут вже познайомилася, так само, якщо я хочу, ми йдемо разом обідати і так далі. Тобто кругозор розширився, і гірше не стало, стало по-іншому, але все ж таки добре.
І я це до чого, що, ви знаєте, у мене бувають <laughs> такі також моменти нещодавно. Я зранку просипаюсь, про як себе мотивувати, я не знаю, напишіть, як ви себе мотивуєте взагалі. Бо іноді бувають такі відчуття, я зранку, знаєте, в цілий день нормально-нормально, ввечері нормально, лягаєш спати, все нормально, хороший настрій, все, зараз все підемо. Зранку просипаєшся, оце в 7:45 там, наприклад, просипаєшся, просинаєшся. Ай, думаєш, боже, та нафіга мені це все просто треба? Ці якісь нові виклики, якась там робота, якісь гроші. Я взагалі не матеріальна людина. Ви мене бачили? Тобто я реально лежу ось так 10 хвилин в постілі і думаю, боже, куди я вв'язалась, какая-то робота. Боже, оце мені знов навчатись, да нафіга я взагалі з цієї школи пішла, та треба було, боже, ну це чому так складно? І у мене ось цей, знаєте, круговорот, ну поки ти там не встанеш, не походиш, хоча не завжди допомагає час, іноді я просто знов повертаюсь в ці состояння, коли ти нічого не хочеш, все ось так от проклинаєш, думаєш, боже, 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 ну це я розумію. Це, по-перше, я така людина, я все обнулю, знаєте, обнуліть все можу. Тобто все неважливо, все погано, все некрасиво, все безпросвітно, мені все не подобається, все плохо. Я така була завжди, і, на жаль, скоріш за все, я не змінюсь. Я не розумію, як можна це змінити, чесно кажучи. Я намагаюся себе якось переналаштовувати, але я ось такий ходячий в якомусь сенсі негатив стосовно себе. Тобто я завжди восхищаюсь всіма вокруг, а з собою я завжди недовольна. Я навіть, щоб ви розуміли, я навіть не можу свої відео переглядати. Тут до цього це доходить. Я через силу дивлюсь їх, я через це їх не монтую, їх просто заливаю, тому що я не можу це частіше передивитись. Або коли Льоша дивиться його при мене, вмикає, я говорю завжди вимкни і йди, і слухай це відео в іншій кімнаті. Я не можу чути свій голос просто, розумієте? Ось така я людина, суперечлива. Дуже суперечлива. Але фотографуватись люблю, фотосесії люблю, ну таке. І я щодо того, що я там транслюю в Телеграмі частіше, що давайте, давайте, працюйте, все буде клас, все буде добре, за кордоном класно, у вас вийде, ля-ля-ля. Але я сама не завжди така. Я іноді взагалі нічого не хочу. Я не хочу ні вставати, ні їхати. У нас ці дві машини зараз. Я думаю, боже, нафіга мені взагалі машина? Ні перша, ні друга. Якщо я так не люблю виходити з дому, якщо я так не хочу це все робити. І, знаєте, ти просто в якийсь момент хочеш від всього відмовитись, просто щоб нікого не бачити, нічого не чути і нікуди не йти.
І я хочу вам сказати, що ці відчуття – це абсолютно нормально. Ви за себе, якщо у вас така фігня, блін, зараз буде прикольно, якщо всі напишуть, ну, у нас взагалі такого немає, так тільки у тебе <laughs> такий жах. Ну, але якщо у вас таке є, буває, то ви можете написати мені, ми можемо один одному там підбадьорити якось, але я хочу сказати, щоб ви сильно не сумували через це, бо я вважаю, особисто я вважаю, що це нормально. І мати різні настрої також нормально. Мінус в чому насправді величезний? В тому, що ви не даєте жити своїм родичам і друзям, скоріш за все. Ну, друзям я даю жити, я друзям не розповідаю таке. А родичам, ну, я присідаю на уші постійно всім. Я всім розповідаю родичам завжди, як мені погано. Батькам, чоловіку. А, ну і все, батькам і чоловіку. Ну, жутко. Я це осознаю і змінити поки що, на жаль, не можу. Реально, <laughs> я не знаю, що це. Я не знаю, як мені це змінити. Напишіть мені в коментарях, як від цього ізбавитися. Просто як це льоша видалити, деліт, щоб не було цього. Якщо... Ой, Боже, в школі також. В школі, напевно, було найгірше. В школі, коли я працювала, мене так крило. Ну, ще це був початок війни, ще, знаєте, голова була іншим забита. Тобто це був ще такий період важкий в цьому плані. Можливо, якщо б зараз я працювала в школі, ну, неможливо, 100% було б по-іншому, бо ми навчаємось кожен день, хто як, хто повільно, хто швидко. І, напевно, якщо б зараз я пішла б в ту школу працювати, я була б по-іншому налаштована. А може і ні. Бо ж часто також ти думаєш, ой, я б поступив би по-іншому. Така ж сама ситуація до тебе приходить, і ти поступаєш просто точно так також. Нічого не змінюється, хоча тобі здається, чого я там переймався, да нічого взагалі такого не було там 5 років тому. Та не треба було взагалі звертати на це увагу. Та просто така фігня, я така була дура, а потім та ж схожа ситуація в іншому там якомусь трошки змінена, і ти поводиш себе так само. І що? Просто кошмар. Тому я вас всіх цілую, обіймаю. У мене є телеграм-канал, де ви з просто шаленою швидкістю, просто для мене це шалена швидкість. Я так по крупицям збираю цих підписників, так мені, ну, я вважаю нормально, але не швидко це все йде, да, я вже рік веду телеграм, і просто за місяць, бах, більш ніж 100 людей підписалось, просто протягом місяця. І я вам дуже вдячна, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я виставляю там багато цікавого, корисного, особливо, якщо ви переїжджаєте в Швейцарію. Я завжди відповідаю, якщо у вас є питання по Швейцарії, по переїзду, по еміграції, ну, можливо, і не тільки по Швейцарії, а взагалом, також буду рада відповісти на ваші питання.
Не соромтесь, якщо ви соромитесь писати коментарі. Там ми всі спілкуємось на різні теми, тому я буду дуже вам рада. Також лайкайте, там багато фото, бо тут я не все викладаю, не всі там події, а й їх багато, вони цікаві, можливо, ви захочете приєднатись. А ще я саме в Телеграмі пишу, коли я хочу зробити якийсь розіграш. Відео я про нього не говорю. Я пишу в Телеграмі, що, друзі, чекаю на ваш коментар, оберу, який мені сподобався найбільше, або декілька, і від мене я вам надішлю подарунок в будь-яку точку світу. До речі, вже подарунок останньому коментатору, останній жінки, я вже готую і наприкінці цього тижня відправлю в Харків. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть. Все, я тут залишу, давайте ось так QR-код, потримаю його трошки. І буду ще під відео також посилання, за яким ви можете перейти і додатись в мою групу. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Також лайкніть це відео, підпишіться, щоб воно просувало, щоб канал зростав. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, пока!